Я вас вітаю, мене звати Оля, я рада вас бачити. І сьогодні, нарешті, я вирішила зробити топ. Давно я не робила добірок топів, тегових відео, і ось сьогодні надихнулася і надихнулася, перш за все, люксом. Як не дивно, в мене періодично так буває, повертається кохання до люксу, я перенюхую всі свої колись дуже улюблені парфуми. І я зроблю дві таких добірки – люксову і нішеву. І в нас буде декілька категорій парфумів най-най, звичайно, як і всі топи. І <clears throat> на кожну категорію я підберу один, ну, десь два парфуми. Мені здається, я таке в дівчат вже бачила, але десь рік тому, можливо, трошки більше. Здається, то не були тегові відео. Я хочу це відео зробити теговим, можливо, хтось надихнеться і або ще раз зробить подібну добірку, або не робив ніколи. І я буду рада, якщо ви долучитесь. Воно, звичайно, суто розважальне, такі відео просто, щоб послухати про гарні парфуми, можливо, щось собі взяти до уваги, спробувати те, що ви оминали увагою досі. Ну, давайте. Я тут написала категорії, і <clears throat> перша категорія – це найуніверсальніший парфум з люксу. Тобто такий, я ще забула додати, що я хочу не просто щодо своїх вподобань сьогодні підібрати парфуми, а такі, що мені здається, сподобаються от всім. Так, щоб мало того, що вони мені подобаються, так, щоб я показала, наприклад, комусь, хто запитує, порекомендуй мені ось там трояндовий, квітковий, гурманський, універсальний, пудровий парфум. І я б порекомендувала саме його. Отже, найуніверсальніший парфум, я передивилася <clears throat> свою колекцію, і це таки Prada Iris. Оцей косметичний, приємний ірис, який можна взагалі в будь-якій ситуації. Ви можете його вдіти в офіс, нікого не придушите, від вас буде приємно, доглядово пахнути. Ви можете вдіти його на побачення, від вас знову ж таки буде приємно, затишно пахнути. А ви, якщо хочете якесь таке враження скласти стильної, доглянутої жінки, з гарним смаком в парфумерії, знову ж таки, він, тобто, ну, не знаю, на прогулянку він, на шопінг він, влітку він, взимку він, на будь-який сезон, будь-яку ситуацію. Пахне, як вже багато хто знає, як я вже говорила не раз про нього, пахне косметичкою, пахне приємною косметичною пудрою для обличчя. Тобто ірис тут саме косметичний, пудровий, дуже стильний, стриманий.
Немає в ньому кричащих нот. Я вже говорила, що деякі відгуки говорять про неролі, які тут є, можливо, то різні якісь випуски, не знаю. Але так, вони тут є, вони додають трошки позитиву, щоб він не був такий, знаєте, меланхолійний, сірий і безликий, але неролі тут геть не кричащі, я б їх навіть і не розпізнала, якби не були написані ноти на флакончику. Далі, найунісексовіший парфум, найкращий унісекс парфум для мене це все ж таки Джикі від Guerlain. І чому він? Тому що тут дійсно такі ноти унісексові, які подобаються чоловікам і жінкам. Звичайно, що сам парфум, можливо, може не сподобатися, це справа смаку, але я поясню, чому я його вважаю найунісексовішим. Тут бергамот, тобто цитруси доволі яскраві і лаванда. Лаванда тут закруглена, м'яка така, трошки спецієва, але це спецієвість саме не гостра, а <clears throat> вона закруглена, вона м'яка. І, в принципі, Джикі, я хочу буквально трошки пару слів про нього сказати. Він і задумувався як перехідний парфум від чоловічих таких типових колонів з оцими травними нотами лавандовими, тобто ці всі провансальні трави, щоб їх якось модифікувати і піднести жіночій аудиторії. І для цього Герлен додав туди ванілін, перш за все, там ще був кумарин, були ще якісь синтетичні ноти. Це такий, до речі, перший <clears throat> сучасний парфум. Ну, сучасний, йому вже там більше або 100 років, більше 100 років йому цьому вже парфуму. Але сучасності мається на увазі от за, скажімо, грубо останні 100 років, коли парфум, який містить в собі синтетичні ноти. Тобто він був такий першопроходець в плані додавання синтетичних нот. І ось Герлен додав ці ваніль, щоб привернути увагу жіночої аудиторії, але навіть тоді він <laughs> сприймався як занадто унісексовий, тому що жінки тоді звикли до якихось легких квіткових, типових квіткових композицій, а ось ці чоловічі одеколонисті ноти, навіть в поєднанні з ваніллю, вони були їм якось незрозумілі. І досі думаю, що він такий на межі, тобто аудиторія ще <laughs> досі не визначилася, чи то чоловіки мають його купувати, чи жінки. Він стоїть на жіночій поличці, але думаю, що справді успіху в нього було б набагато більше, якби він стояв на чоловічій, бо лаванда тут досить така гучна.
Бергамот досить такий гучний. Так, тут є ваніль, але вона скоріш для цього округлення, зм'якшення композиції. Тому пробуйте, особливо якщо любите лаванду і ви досі чомусь не знайомі з Джикі, то це просто ваш промах, пробуйте. Далі, <clears throat> найкращий, у мене весь час закривається, найкращий ірис в парфумерії люксовій. Ну, звичайно, що це Ініціаль Шалімар. Я вам покажу такий. Я принесла, так, я вам принесла сучасний випуск. Вони майже не відрізняються, тому хто любив ось цей, будь ласка, можете сміливо купувати сучасну версію. Можливо, там є якісь нюанси, вони, в принципі, були з самого початку, бо навіть бачі перших років, там 11-го, 12-го, 14-го років, вони трошки відрізнялися, там нюансами карамелі, звичайно, десь ірис був більш інтенсивно виражений, десь менше. Тому, ну, <clears throat> навіть при паралельному звучанні майже ви не почуєте різниці. Про що він, звичайно, він про ірис, але це такий якийсь <laughs> самобутній, оригінальний, ні на що не схожий ірис. Коли ви з кришечки нюхаєте в магазині, він вам зможе відлякати. Тут вся справа в тому, як він розкривається і який шлейф по собі залишає. А залишає він такий м'який ірисовий пухнастий шлейф, таку хмаринку, дуже приємно, яка асоціюється з кашеміром, наприклад. А якщо ви понюхаєте з кришечки, то відчувається певна різкість, димність, така прикопченість, і це відсил до оригінального шалімару, звичайно, бо це задумано було як фланкер шалімару. Зараз, якщо ми візьмемо цю пляшечку, чому я почала говорити пляшечку, флакончик, в когось почула <laughs> цей флакончик, то ми навіть і не здогадаємося, що це похідна від шалімару, настільки його змінили. Насправді так, це фланкер шалімару, і тому ця димність, різкість з кришечки, тобто десь там в базі вона відчувається, але в носці цього майже немає. Ви будете залишати ось цей м'який ірисовий шлейф, він дуже... Оце той парфум, який заслуговує також на звання стильний. Він не простенький. Якщо цей такий універсальний, косметичний, м'який, дуже зрозумілий всім, і ну, десь можна про нього сказати, що простенький, хоча він дуже гарний, то цей не повернеться <laughs> язик сказати, що він простенький. Дійсно, композиція дуже-дуже така складна. Але для мене це найкращий ірис. Я його от на початку каналу, там в перші місяці його лише знову повернула в сучасну версію в колекцію, почала його рекламувати широко, і багато людей, я знаю, купили, і він їм подобається. Я дуже рада, я хочу, щоб про нього знали більше людей, пробували цей ірис все більше і більше, тому що він дійсно заслуговує на увагу. <clears throat> Найкраща ваніль. Зараз буде досить суперечлива така <laughs> моя пропозиція. Це Lalique Le Parfum. Зразу скажу, що в мене стара версія. Стара версія відрізняється трошки від нової, і його або сварять, або дуже люблять. Я його дуже люблю, бо це не проста ваніль, це ваніль з лавром. І більше такого поєднання, чесно, не знаю, щоб ваніль от в люксовому сегменті так гарно прикрасили спеціями, от в лавром в цьому випадку. Мені в ньому дуже затишно, це мій must-have на холодний сезон вже багато років. Не скажу, що я його прям кожен день, але коли починаю носити, навіть мій ніс, який вже звик там і до ніші, і до якихось викрутасів, мені в ньому гарно, він не відчувається мені як якийсь простий. Ну, тобто я розумію, що це люкс, бо так, вже так протестивши дуже багато парфумів, але це дуже гарний, дуже гарний, якісний люкс. Але тут я б не сказала, що такий, що всім подобається. Я так намагаюся сьогодні підібрати те, що всім сподобається, всі оцінили б. Цей з зірочкою йде, бо саме через лавр. Але якщо ви хочете таку універсальну, зрозумілу, легку, але дуже гарну, приємну в шлейфі ваніль, то я б вам рекомендувала, в мене поки що її нема. Це Burberry Goddess. І от купіть її, і від вас буде пахнути гарною, такою ніжною ванількою. Він мені дійсно подобається, я його оцінила в шлейфі, я не знала, що то він, мені дуже-дуже подобався цей ванільний шлейф, я запитала, і це виявився він, тому зверніть на нього увагу. Він не такий простий, як здається, він дійсно гарний. Він простий, зрозумілий, але він не простяцький. Знаєте, простий, але не простяцький. Я про Burberry Goddess. Далі, найкращий спецієвий. Ну, тут навіть і думати мені не треба було, я зразу пішла його шукати, коли написала цю категорію. Це Coco Eau de Parfum від Chanel. Парфум про гвоздику. І це, як на мене, найкраща носибельна спеція. Взагалі, коли ми говоримо про спеції, то більшості, скоріш, такі парфуми не подобаються, бо це складні парфуми, спеції складно носити, їх складно сприймати. Найпопулярніший, звичайно, це слон від Kenzo, але от через ту кількість кумарину, яка там є, я його не можу особисто носити. Він в мене є в залишку в колекції, просто як представник, легендарний представник люксу. Але так, щоб я дістала його і порекомендувала, сказала, що от Він, скоріш за все, подобається, я не можу. Ну і цей, чесно кажучи, думаю, що, можливо, 30% тих, хто мене зараз слухає, змогли б носити його. Я сама його ношу, можливо, один-два рази на рік, трошки на зап'ясток. По-перше, в нього неймовірна стійкість. Ви от нанесете, я вже розповідала історію, що моя мама нанесла в кімнаті, і в кімнаті стояв шлейф цієї гвоздики 3 дні. При тому, що кімната провітрювалася, якось він так зачепився, я не знаю, чи він потрапив там на простирадло, чи на ковдру, куди. Але факт <laughs> залишається фактом, що ця гвоздика стояла в кімнаті 3 дні. Але от я не знаю, я відчуваю тут оцей клас Шанель і оцю класику. Можливо, комусь тут буде пахнути якимось там бабцями, якимось не дуже молодими <laughs> людьми, чимось вінтажним. Ну, бо гвоздика. Гвоздика – це не та нота, яка зараз в моді. Гвоздика нас асоціюється якраз з нашими бабусями, коли в них це було модно, коли вони квітли, були молодими. Але це справді, от якщо абстрагуватися, так, якщо його взяти поза часом, це просто дуже гарно. От для мене він найкращий спецієвий, я ж кажу, я навіть не думала, зразу <laughs> пішла його шукати. Так, далі, що в мене найкращий квітковий. Тут я б могла порекомендувати от <laughs> зразу викласти декілька. У мене багато відео, до речі, про квітковий. Передивляйтеся, я вас закликаю передивлятися мої старі відео. У мене дуже багато, і ви однозначно знайдете щось цікаве для себе. Я любитель квіткових парфумів, усіляких. Ось, і тут в мене руки тягнулися до багатьох, але все одно принесла найулюбленіший люксовий. Свого часу в мене просто був декілька років з ним запій, це Pure Poison від Dior. У мене біла кришечка ще старого випуску, сучасна з фіолетовою кришкою, і вони таки відрізняються. Коли я описую по настрою цей парфум, ті люди, в кого нова версія з фіолетовою кришкою, вони його не впізнають, бо настрій в них дійсно різний. В цього настрій такий, знаєте, гламур 2000-х, коли все так нарочито підкреслено з викликом. А сучасний він більш акватичний, він більш спокійний, але що головне, що тут білоквітковий, для мене Дещо і кремовий, дещо і яскравий, такий трохи з пронизливими нотами. Тобто якось він так балансує між кремовістю і пронизливістю. І ці білі ноти, знову ж таки, комусь це перш за все про жасмин, мені перш за все це про жимолость, якісь і гарденію, кремову саме гарденію, не різку таку, знаєте, гарденія буває різка, доросла, з такими з гіркими навіть нюансами. Ні, ні. Це про таку жіночність, підкреслену жіночність, гламурну для мене жіночність. От хто якраз був, ну, там, студентом або закінчував старший клас в 2000-х, коли от ця соковита молодість і ти сповнений такої енергії, хочеш бути дуже яскравим, модним. Ось він. Ось він, тобто ці роки міленіуму з 2000 по 2010, оцей відрізок часу, він асоціюється в мене з цим парфумом. До речі, не пам'ятаю, 2005-2006 року, десь так. Ну, тобто, але от початок навіть міленіуму йому дуже по настрою підходить. Підійдіть до нього також. От, дійсно, він, я нещодавно у Ірини <clears throat> у відео про нього чула про найкращі жасминові парфуми. Я б не сказала, що він для мене з жасмином асоціюється, але от я на всі згодна, що це найкращий люксовий квітковий парфум. Найкращий свіжий. Я його вам не покажу, бо в мене мама його забрала, і це для мене, звичайно, Chanel Eau Verte. Вона просто понюхала ті неролі з цитрусами, і вона сказала: будь ласка, мені це треба. Вона любить такі освіжаючі, і щоб було яскраве, але так не визиваюче, без виклику яскраве, але помітно, і щоб приємно пахнуло, і освіжаюче водночас. І там оця зелень, цитрусовість, не стільки зелень, скільки цитрусовість з неролі. У мене старий випуск, до речі, сучасний, мені Діна сказала, більш зелений, то в ньому дійсно є оця така освіжаюча нота цих неролі, вони трошки цукеркові, бачите, трошки мильні, але не таке мило, як багато хто не любить. Тобто вони не замилюються в класичному розумінні, вони скоріш в цукерковість ідуть, але в освіжаючі. І цитруси. Єдине, що він на мені або зникає, бо дуже ж тихо сидить, але в принципі на одязі, я помітила, що на одязі він сидить гарно. Зі шкіри він просто злітає з мене. Тому спробуйте, якщо він також не стійкий на вас, спробуйте його на шкірі. Ось, тому показала б вам цей гарний флакон Chanel Eau Verte Crystal Eau Verte, але <clears throat> вже нема. Вже нема, вже він Побіг до мами. Так, але я його носила, поки вона його не попросила, я його з радістю носила. Найкраща троянда. У мене тут буде два в одному, бо це в мене тут дві категорії. Найкраща троянда і буде ще найкращий фруктовий або ягідний люксовий парфум. У мене два в одному, я тут поєднала, тому що для мене це Trésor Midnight Rose. Я вам показую ще запечатаний в коробочці, не хочу відкривати, бо я свій дубль подарувала Ані. Ані Валеріані, якщо, можливо, ви бачили її відео про це, вона його дуже хотіла. У мене був відкритий там залишок у флаконі. А це я трошки від нього втомилася, але, чесно, я ним користувалася от з дня його випуску. От як він тільки вийшов, це була новинка, і я зразу купила собі в перший же місяць його виходу флакон, і з тих пір він в мене весь час був на поличці. Я його то більше, то запоєм носила, декілька флаконів поспіль, потім просто він відкритий стояв, я його наносила в сезон, просто з кришечки його повинна була відчувати, хоча б він мав бути на моїй поличці весь час. І я, чесно, <laughs> вже втомилась, тому... Але досі, досі я його вважаю от найкращою трояндою в люксі і найкращим ягідним парфумом. Чому два в одному? Тому що це троянда з варенням з чорної смородини, з таким соковитим, густим, солодким варенням з чорної смородини і темна троянда. І він мене так вразив вперше, коли його спробувала, він мені був таким характерним. В ньому була якась гірчинка пелюстків троянди. Якщо от ви колись <laughs> їли пелюстки троянди, я <laughs> пробувала на смак. Тобто, буває, понюхай, я саме не про варення кажу, а про свіжу троянду. Понюхаєш троянду, вона так смачно пахне. Тобі цікаво, які ж пелюстки? Пелюстки насправді на смак гіркі. Ось, тому в цьому парфумі в троянді є такий якийсь відтіночок гіркоти, це додає йому стильності, це не просто його витягує з просто якогось гурманського солодкого парфуму. Це, до речі, я думаю, що один з перших, якщо не перший такий в цьому потоці люксових, фруктово-ягідних, дуже солодких, от якраз започаткований цей тренд ланкомом парфумів. І ця троянда його збалансовує. Ну і, звичайно, це така солодкість, як любить робити Ланком, таке солодке смородинове варення. Дуже він мені і смачний, і яскравий, і Ну, просто, просто гарний, просто обожнюю. Так, найкращий люксовий гурманський парфум. Ну, тут я також вагалася, я думаю, що я зроблю цілу добірку люксових гурманських парфумів, бо я хапалася і за той, і за той, і за третій, і за десятий, і зрозуміла, що в мене вистачить <laughs> на люксову добірку. Тому показую один. Зупинилася на ньому, це Prada Candy. І він для мене от дійсно такий, що має сподобатися всім. Він зрозумілий, і він не такий, як багато хто уявляє, що це ж кенді, це ж люксова кенді, <laughs> люксова цукерка, це має бути так солодко, це має бути так гучно, занадто ні. От просто ні. А можливо, він був такий в перших випусках, зараз ні. Є ще гарна в нього версія, дуже схожа Prada Kiss. Спробуйте, якщо вам раптом ця видасться дійсно солодкою. Prada Kiss ще м'якша, але вони дуже-дуже схожі, буквально близнюки. Це мені про м'яку округлу карамель. Дуже комфортно, дуже приємно. Він не кричить, не можна облитися, от буквально 10 нанесень зробити, і від вас не буде враження у вас, що до вас все липне. Він дійсно дуже комфортний, округлий і спокійний. От кому я не давала пробувати, всім подобається. Всі кажуть, що приємно пахне. От просто приємно. <laughs> Тому він такий універсальний, гурманський для всіх. Він не кричить, він не гучний, він не викликає якогось відторгнення, знаєте, що це занадто, що це от гурманіка. І чомусь я його сприймаю, до речі, як квіткову карамель. Хоча квітів, як виявилося, тут немає. Чому? Не знаю. І найкращий люксовий парфум з нішевим звучанням. Це він ще й найбюджетніший, до речі, в добірці сьогоднішній. Це стара назва міфа або Guimauve від Reminiscence. Reminiscence це бренд французький, який виробляє прикраси. І в них є досить вже така багата лінійка парфумів. І ось цей був найперший, з яким я познайомилася. У мене потім була вся лінійка цих гурманських, їх всього 4. І цей дійсно найцікавіший і вартий уваги, бо всі інші такі сумнівні. Вони або дуже лінійні, або дуже солодкі якісь, а ось цей просто... Я коли його лише спробувала, це було також на початку мого захоплення, вже дуже-дуже давно, років 8-9 тому я з ним познайомилася. 9.
10. Ну, давно. І мені здавалося, що це така якась складна ніша. Він про що? Він про жовті квіти, але ці жовті квіти пахнуть цукерками. І я була дуже здивована, коли зрозуміла, що це насправді в нього не гурманська піраміда, в нього жовтоквіткова піраміда, але мені вони пахнуть маршмеллоу. Так, цими цукерками маршмеллоу. Я вже розповідала про історію цього парфуму, що насправді гімов – це цукерки на основі такий дуже щільний зефір на основі кореню мальви, бо гімов – це мальва. Вони продаються в аптеці, при болі в горлі їх сприймають. Ось, і оцими зефірками в них один в один, як смак і запах тих цукерок, такий самий в них аромат, в нього аромат в цього парфуму. Ось, це смачно і це також якось дуже оригінально, ні на що не схоже. Є один парфум нішевий в Ельдо, це Divine Enfant, який дуже на нього схожий, але там ще тютюн. Там дійсно такий цигарковий тютюн, який він мене був, він мені заважав. Мені здається, що цю гарну композицію, таку зефіркову, квіткову, просто взяли і <laughs> спортили, зіпсували тим тютюном. Якось воно дуже дисбалансовано. Тому все ж таки ось ця найкраща, найкраща версія. Воно дійсно звучить по-нішевому. Якби ви почули ось на комусь, я впевнена, що ви б ніколи не здогадалися, що це насправді люкс і досить такий бюджетний. Я не знаю, чи вважати його нішою чи люксом, я його відношу до люксу як, не знаю, давайте називаємо його хай люкс, як, наприклад, не знаю, бутікову лінійку Chopard, або що там у нас ще є Van Cleef & Arpels. Ну, тобто вони десь так, знаєте, на межі, але в нього дійсно нішеве звучання. Багато про нього розповідав, ну і дуже гарний флакончик, так? Ну, просто лялечка. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Побачимося в моїх нових відео. Не забудьте вподобайку поставити, не забудьте, звичайно, прокоментувати. Я обов'язково відповім. Бережіть себе, обіймаю вас. До нових відео. Бувайте!